Усім привіт! Ми неодноразово у своїх відео розповідали про літій залізо-фосфатні акумулятори, підкреслюючи їхні беззаперечні переваги: рекордну довговічність, безпеку у роботі, стабільну напругу під час експлуатації та здатність працювати багато років, практично не втрачаючи ємності. Сьогодні ми більш детально з вами подивимось, як поводиться акумулятор під час експлуатації, і побудуємо графік напруги, що видається на протязі розрядки, на прикладі батареї 12 Ах. Сьогодні у нас на випробуванні новий літій-залізофосфатний акумулятор, який ми зібрали на елементах формату 32700 з номінальною напругою 3,2 вольти. Акумулятор зібрано з двох паралельних ланцюжків по 16 елементів, кожен ємністю 6000 мАч. Схема 16S2P. Перший етап – це повний заряд. Зарядний пристрій з відсіченням напруги 58,8 вольти. Для тестування ми користуємося приладом навантаження, який фіксує струм навантаження, потужність, опір, ємність у ватт-годинах, ємність у міліампер-годинах та час розрядки. Фіксуємо, що акумулятор зарядився повністю. Нам показує табло 58,62 вольти. Вибираємо струм розряду на приборі 1,5 ампери і спостерігаємо за процесом. Перше, що ми фіксуємо, щойно забирається зарядне, напруга практично миттєво падає до 55,4 вольти. Тому, якщо ви міряєте напругу на клемах акумулятора одразу після заряджання, від'єднавши його від зарядного, то ви побачите показання трохи вище за 55 вольт. Починаємо процес розрядки. Він буде тривати приблизно 8 годин. Спочатку протягом 4-5 хвилин відбувається досить швидке падіння напруги до значення 52,5 вольти. І приблизно до половини розрядки напруга стабільно перебуває на значенні 52 та 51,5 вольти. І аж до 95% розрядки плавно трохи падає до 50 вольт. І тільки наприкінці розряджання досить різко відбувається падіння напруги до 45 вольт. На значенні 44,3 вольти плата БМС блокує роботу акумулятора і подача струму на контролер припиняється. Можемо зробити наступні висновки. Акумулятор видає 95% своєї ємності при напрузі 52-51 вольт. Тестування у черговий раз підтвердило заявлену ємність 12 Ах. Це приємно. Підтверджено режим роботи літій залізофосфатних акумуляторів на стабільній напрузі, про що свідчать і дані від виробника. Ну і ми в черговий раз переконалися в якості елементів і збірки акумуляторів. На такій батареї покупець зможе підкорювати відстань 40 км, не турбуючись про те, що наприкінці шляху у нього буде погана тяга. Все буде добре. Але є і нюанс, про який потрібно обов'язково пам'ятати. Жоден стандартний індикатор заряду вам не покаже ступінь зарядки літій-залізофосфатного акумулятора, оскільки всі вони засновані на падінні напруги в міру розрядки батареї. Тому ми рекомендуємо орієнтуватися по відстані, яку пройдено. У кожному конкретному випадку це буде індивідуальна відстань, оскільки вона залежить від ваги велосипедиста, вантажу, стану трансмісії велосипеда, рельєфу місцевості, наявності зустрічного вітру, пори року і навіть від тиску у покришках. У нас на сайті Velomoda є кілька варіантів електронаборів з такими акумуляторами з ємністю 48 вольт на 6 Ах, 12 Ах і 36 вольт на 12 Ах. Посилання на набори буде під цим відео. Продаємо також і окремо зібрані акумулятори. Якщо у вас виникли запитання або потрібна консультація з підбору електронабору на ваш велосипед, телефонуйте, пишіть на вайбер або електронну пошту. Ми обов'язково відповімо на усі ваші звертання. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та чекайте на нові, сподіваємось, цікаві та корисні для вас відео.